Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, із яких компонентів складається micro:bit. Спочатку розглянемо передню частину. Тут є матриця, яка складається із двадцяти п'яти світлодіодів. Контролер також використовує їх як фотодетектори, за допомогою яких можна вимірювати рівень освітлення у приміщенні. Також існують дві кнопки А та Б, які ви будете програмувати. Можна також запрограмувати так, що коли ви натискаєте на дві кнопки одночасно, то буде відбуватися третя команда. Зверху є датчик звуку, також є датчик дотику. Його також можна використовувати як кнопку. Ця функція доступна тільки в micro:bit версії ві два. У версії ві один логотип просто намальований і немає сенсора. У нижній частині плати micro:bit ви бачите щось схоже на золоту гребінку. Це контакти або пінпади, які дозволяють підключати micro:bit до інших електронних компонентів, наприклад, лампочок, двигунчиків або кнопок. Для роботи із ними найзручніше користуватися затискачами-крокодилами. Пе нуль, пе один, пе два – це головні вхідні та вихідні контакти. Вони можуть бути як цифровими, так і аналоговими, в залежності від проекту. Також є три вольта, які дають живлення, та джі ен ді заземлення. Для використання малих контактів докуповують спеціальні шильди, але на уроках робототехніки до цього зазвичай не доходить. А тепер розглянемо задню частину плати. Тут ви бачите місце для підключення акумулятора три вольта. Це якщо ви зробили певний пристрій і хочете, щоб він не був підключений до комп'ютера. Але micro:bit можна підключити і до павербанку. Також є тридцятидвохбітний основний процесор. У нього двісті п'ятдесят шість кілобайт флеш-пам'яті та шістнадцять кілобайт оперативної пам'яті. Цей процесор вимірює також температуру навколишнього середовища. Але якщо після тривалої роботи він нагріється, то температура буде показуватися також вищою. Інший процесор відповідає за роботу із micro ю ес бі. Над процесором знаходиться радіомодуль Bluetooth два і чотири гігагерца, але для економії пам'яті його можливості скоротили. Типу, якщо ви хочете з'єднати дві плати, то одна буде тільки передавати сигнали, а інша тільки приймати. Також є мікросхема акселерометра. Вона відчуває, в яку сторону нахилено micro:bit. Поруч знаходиться сенсор компаса або по-науковому магнітометр. Він може визначати напрямок півночі, як зазвичай компас, і вимірювати магнітне поле Землі. Також існує третя кнопка. Це кнопка, щоб перезавантажити плату, якщо щось пішло не так, або якщо потрібно виконувати програму спочатку. А посередині ви бачите спікер або зумер. За допомогою нього ви зможете створювати музику. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.